Бажаю здоров'я! З вами Харциз. І це нова рубрика для мого каналу туторіали з чудової гри Company of Heroes. Я не знайшов відео, навчальних відео по цій грі на просторах Ютубу і вирішив зняти їх сам. Я трішки її награв, приблизно около 50 годин, і можу поділитися деяким досвідом, який знадобиться початковим гравцям. Не буду вас довше затримувати. Погнали! Перша моя порада, і вона найголовніша, це збереження загонів. Типа не потрібно втрачати повністю весь загон. Вам треба хоча б одну єдиницю юніта залишати живим, щоб ви могли на базі відновити його за допомогою лікарні. Бо в боях отримують ветеранство, військо наше, і з ветеранством вони мають велику перевагу. І з ветеранством вони мають велику перевагу над противниками без ветеранства. Зараз я вам для прикладу покажу схватку ворогів з ветеранством і схватку без ветеранства. І хочу зауважити ще те, що дистанція між <clears throat> юнітами, між самими загонами теж має велику різницю. Деякі загони, які впритул, вони набагато сильніші за тих, які знаходяться, б'ються далі, так би мовити. Так. Як ви замітили, в нас тут загинули всі, а тут залишилися тільки дві модельки юнітів. Давайте створимо знову. Так, як ви бачите, залишилось три модельки, майже половина ХП, а тут загинули всі. І ветеранство розповсюджується абсолютно на всі юніти, то літотехніка, арт-системи і тому подібне. Воно підвищує їхні базові характеристики, влучність, живучість, і деякі є юніти, які отримують такі юніти, як снайпер, і є ще такі, не один такий юніт, який має додаткові здібності після отримання ветеранства під якогось рівня, першого, другого або. Друга моя порада буде спрямована на те, щоб зберегти, про збереження цих військ із ветеранством і взагалі загонів. Є декілька способів. Перший спосіб – це захист, любий захист, то лі то забори, машини, будинки. Будинки, кстати, цегляні мають більшу прочність, ніж будинки, наприклад, дерев'яні. Ось маленький будинок, він набагато меншу прочність має, чим цей будинок. Тут є і не тільки є таке. Є будинки із, не будинки, а є ще окопи, траншеї, або бункери, або щось тому подібне. Ще деякі юніти можуть викласти стіни з мішків, такі якби укріплення. Вдале розміщення військ, не кучкувати військ, бо так як війська можуть бути прикучі, їх легко буде накрити арт-системою, їх легко буде закидати гранатами і тому подібне. І вогнемет теж працює по площі, то щоб майте на увазі. І третя порада з цього пункту — це не воювати на два фланги одночасно. Якщо у вас тут з одного і з другого флангу якась заворушка, бій, вам бажано відвести одні війська, відвести від позицій, або назад, або взагалі натиснувши літеру Т, я вам продемонструю, натиснувши літеру Т, що ваші війська втекли на базу, і вони будуть тікати, навіть якщо є подавлені. Подавляти війська можуть кулемети, міномети, це якби страх їхній. Якщо вони під страхом, вони дуже помало пересуваються і в той час відстрілюються теж. Під час нажаття натиску кнопки Т вони будуть тікати всі на базу доволі шустрим шагом. І ви тут і при доступному лікарні ви зможете їх відновити юнітів. І вони їх поповнять їм все здоров'я. Зараз приведу вам для прикладу бій між загонами з захистом і без захисту. Ви пам'ятаєте минулий бій, який був з юнітами з ветеранством і без ветеранства. Юніти без ветеранства майже всі загинули. Но так як вони зараз, юніти без ветеранства, знаходяться за захистом, вони мають істотну перевагу перед юнітами, які з ветеранством, зате без захисту. Ось ви бачите, коктейлі Молотова. Ви можете так само кидати за і під. Третя моя порада, це з такою я стикнувся саме, таке мені було прям складно починати грати, це вибір стратегії, по якій мені грати. Це які перші, до цього відноситься. Що перше строїти, що перше, яких війська перші навчати, і які точки перше захвачувати. Я граю в режимі до переможного, там де нема очок, є чисто бій 1 на 1, 2 на 2, якщо з товаришем. А так як тут є, я вибрав для вас режим з очками, тут є пріоритетні цілі. Пріоритетні цілі, на мою думку, це ось ця. І на цей загон в началі гри можна відправити більше, на цей напрямок в началі гри можна відправити більше загонів. А взагалі є ці стратегії навчання гри, <clears throat> розпочатку гри є в інтернеті. Можна подивитися, собі вибрати під яку, що, і вам підберуть і командира, і скажуть, які війська спочатку навчати, і які юніти спочатку строїти. Які будівлі спочатку строїти. І ще така порада, дивіться, є таке поняття, як ключові точки. Ось дивіться, у нас тут є пальне, у нас є боєприпаси, у нас є нейтральна точка, яка дає і то, і то по чуть-чуть. І ось ще одна нейтральна точка, яка дає так само. Якщо у вас будуть захвачених цих дві точки, а ця не буде захоплена, значить ресурсу у вас йти не буде, бо це є ключовою точкою для постачання ресурсів в ваш лагерь. Порада моя номер 4. Використання гарячих клавіш. Дивіться, є такі декілька типів клавіш, декілька їх призначення і тому подібне. Наприклад, те я вже вам показував, це евакуація загону, бистра евакуація загону на базу, вони таку біжуть, прикрившись, піджавши хвости і тікають на базу. Є ще такі махінації, як поставимо ми що поставимо. Поставимо собі мінометчика і поставимо собі якусь танка, да? Легко Т-70. Дивіться, в танка Т-70 і в інших танків є атака по площі. Мінометчики можливо не ставити. Атака по площі на літеру G, а штурмувати. Штурмувати така атака, такий якби вам. Це приказ рухатися вперед до зустрічі з ворогом. Якщо я натисну А і поїду вперед, і в мене тут буде ворог на дорозі, він зупиниться і почне вести бій з цим ворогом. Якщо він не нажати, просто натиснувши, що рух сюди, він так і проїде ворога і може зайти в невигідну для себе позицію. А так як він зупиниться перед ворогом і почне вести з ним бій, це вам може дати шанс, можливість врятувати свої війська. Атака по площі — це якщо є туман війни, я вимкнув його. Туман війни, я можу атакувати по площі через літеру G. Тут то війська, але я не можу на них навестися, чи тут війська. Зато я можу атакувати по площі. Бачите, тут є захисні якісь споруди, він не пробиває їх. Ну, здібність хороша, особливо для мінометчиків, які range атаки мають набагато більше, і вони можуть, наприклад, сюди сміливо працювати по цілі. І для техніки сама головніша кнопка, клавіша, гаряча клавіша — це літера У. Ну, вроді У, А, У. Це хід задній хід. Щоб зберегти час для маневра і відступити, нажимаєте літеру У, і він буде на повному ходу відступати, бо є такий нюанс, як в реальному бою, ви хочете відступити, нажимаєте просто по карті, і танк починає розвертатися. Це втрачаєте ви дорогоцінні секунди для збереження цієї техніки, особливо як техніка має якийсь ветеран. І ще один такий варіант, наприклад, як біндення. Коротше, назначаєте контрольні клавіші для одиниць техніки, одиниць військ. Через контри і від 1 до 9. Ви нажали контр, і у мене, наприклад, міномет і танк на одиничці. Взяли, вибрали цих, нажали контр 2, і вони у вас на літері 2. Ви можете легко переключатися між юнітами, щоб було комфортніше вести бій і їх лучше керувати ними.
Указателі, якщо ви граєте, показники, якщо ви граєте з товаришем, показники ось на карті. F10 меню, Ctrl-A – це відмітити товаришу на карті, що треба атакувати, чи звідки треба тікати. Виглядає воно якось так. І бачите, і ви бачите, і товариш бачить. І п'ята моя порада, остання на сьогодні, це вибір командирів. Розумний вибір. Ви навіть як будете дивитися стратегії ведення бою в інтернеті, вам можуть пропонувати такі командири, як, наприклад, цей, що має в собі якусь важку техніку, або цей, який має в собі 152-мм гаубиці. Гаубиці, я скажу з практики, що без підтримки товариша дуже складно ними грати, а на ботів розраховувати нема сенсу. ІС, він дуже дорогий, він непрактичний, при тому, що там штурмова піхота, вона дуже слабка проти легкої техніки, бо для початку ви будете грати з ботами, а боти люблять спамити легкою технікою. Я предпочитаю грати, наприклад, цим командиром. Він дає мені зразу Т-34-85, що в подальшому я можу, вона сильніша за 34-76, яка є доступна зразу. Вона є гвардійський отряд, який є загін, який має ПТРС, який дуже хорошо справляється з легкою технікою. Саморемонт, то що дає і обнаруження техніки, і 120-мм міномет, той, що в мене ось стоїть, я його створив. Він прям реально набагато сильніший за міномет обичний, який ви можете купляти. Ну, один єдиний мінус його, що він цей, що в нього є, бачите, радіус враження. Мінометчики, якщо тут обичні стали, то вони будуть крити на 360, а ці тільки тут. Їм, щоб, наприклад, атакувати цю сторону, їм треба скласти міномет, розвернути його, розкласти, навестися і знову атакувати. З вами був Харциз. Якщо вам сподобався це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть відповіді в коментарях, що вам не сподобалось, що вам сподобалось, може я щось пустив, може якісь кращі поради знаєте для новобранців, щоб вони краще воювали. І що я вам ще скажу? Якщо хто має бажання, пишіть мені в інстаграм, щоб я купив собі нові фракції, бо якось совком грати не прикольно, геть не вставляє взагалі. Хоча вони непогані, якби як юніти. Ну, совок, ну, розумієте, що це таке для українця совок? Слава Україні!